Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні в мене нарешті для вас гарні новини. Кожного разу, коли я подорожую якоюсь країною, я відкриваю Вікіпедію і дивлюсь, які в цій країні є об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зазвичай це те, що потрібно побачити, і я намагаюся це побачити. Так ось сьогодні кількість об'єктів, які я бачив, збільшилась на один, хоча я навіть не виходив з дому. Сталося це через те, що сьогодні в Парижі було прийнято рішення нарешті включити а, історичний центр та порт Одеси у список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, яка є під загрозою знищення. Це було зроблено через атаки росіян, щоб, ну, нібито зменшити вірогідність, що вони будуть бомбити центр Одеси. Особисто я вважаю, що це ніяк не позначиться на атаках росіян, тому що для них це все не має ніякого значення. Вони вже бомбили історичну спадщину ЮНЕСКО у Сирії, тобто в них такий досвід є. Ну, до того ж, росіяни сьогодні голосували проти, і ось так ми бачимо, вони люблять Одесу. Якщо вони її дійсно люблять, то вони хотіли б, щоб Одеса була під захистом ЮНЕСКО. Тепер від чого він насправді захищає? Цей статус захищає від міської влади та бізнесменів, які чхати хотіли на історію та на архітектуру і е, забудовують історичний центр міста. І це стосується не тільки нинішньої мерії, а й будь-якої майбутньої. І саме тому це рішення дуже класне. Ем, тепер, щоб щось робити в центрі міста, а також в буферній зоні, яка навколо цього центру, потрібно отримувати дозвіл в Міністерство культури. Тому що зараз ця зона знаходиться вже під зону, під захистом держави. Тому що зобов'язання на захист історичної спадщини ЮНЕСКО бере на себе держава, а не мерія Одеси. А для нас це добре ще й тому, що тепер не тільки міський бюджет буде використовуватись для відновлення центру, але й можна буде отримувати якісь кошти з центрального бюджету. Ви можете побачити на мапі, яка це зона історичної спадщини ЮНЕСКО, яка буферна. Буферна досить велика. Це Стара Портофранківська, Пантелеймонівська і Французький бульвар, його приморська сторона, аж до Ботанічного саду з однієї сторони і до порту з іншої сторони. Мерія підпише спеціальний договір, в якому буде написано, що саме і як саме робити в цій зоні. І я дуже сподіваюся, що будуть прийняті правила, які більш жорстко будуть карати за там пластикові балкони, за кондиціонери, за рекламу. І хоча б в центрі міста з цим буде наведений лад. Це перше. Друге, я чекаю, що після війни це збільшить і кількість грошей, які ми отримаємо, і кількість туристів. Тому що туристи зазвичай люблять такі міста, ну, як я, як я казав вже сам. Я вітаю всіх одеситів з цим. Ми отримали і нові можливості, і нові зобов'язання, і я думаю, ми впораємося з цим після нашої перемоги. Ну і ще таке питання.
Багато хто казав, що не можна зносити пам'ятник Катерині, тому що тоді центр Одеси не включать у всесвітню спадщину ЮНЕСКО. Ну і де вони тепер? Підписуйтесь, залишайте коментарі.